Озеленимо оселю, щоб настрій був у нас веселий, бо здавен у нас в народі на трійцю зелений колір був завжди у моді. Ми вітаємо вас з святом Трійці, даруємо вам хвилинку радості та позитиву. До вашої уваги у виконанні хору пісня «Йшла дівчина чорноброва» від Криниченьки.
Шла дівчина чорноброва від криниченьки, а назустріч козаченько, дай водиченьки. Зупинилась ясноока, не спіткнулася, два відерця золотії похитнулися. Зупинилась ясноока, не спіткнулася, два відерця золотії похитнулися. Два відерця золотії похитнулися, а вуста її вишневі посміхнулися. Ти, козаче, ти соколе, ще краплиноньку, бережи, як рідну неньку, Україноньку. Хто не зрадив, того люди не цураються, той з доріг завжди додому повертається. Хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де б не був ти, Україноньку. Хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де б не був ти, Україноньку.
Раніше на зелені свята люди прикрашали свої оселі кленом та лепехом, щоб очистити дім від всякої сварки та лиха, а ворота своїх подвір'їв прикрашали гілочками осокора, щоб на їхнє подвір'я не заходила нечиста сила. На трійцю навіть пісні мали очищувальну силу. До вашої уваги пісня у виконанні наших дівчат «Тільки сонечко сідає».
Тільки сонечко сідає, вечір настає, у садочок під калину кумчик мій прийде. Ми стояти з ним у парі будем до зорі, і не страшні нам із кумом кляті комарі. А в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже, а в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже, а в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже. Ух! Чоловік улігся спати на холодну піч. Я ж кажу, що у садочку сплю сама всю ніч, а він вусом не веде, не знає, що я цілу ніч цілую кума, що я не сама. А в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже, а в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже. Ух!
Раніше на Трійцю матері старалися вишити своїм дітям нові вишиванки, бо вважалося, якщо дитина на перший день Трійці одягне нову вишиванку, то вона цілий рік не матиме ніякої хвороби, а тіло її очиститься від всякого негативу. У виконанні наших хористок прозвучить пісня «Спасибі вам, мамо».
Я часто ночами пригадую знов дитинства кохану казку. Спасибі вам, мамо, за вірну любов, за вірну любов і щедру незміряну ласку. Спасибі вам, мамо, за вірну любов, за вірну любов і щедру незміряну ласку. Схилялось над ліжком привітне чоло, дрімали натомлені очі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло, за ваше тепло і довгі недоспані ночі. Тримали тривогу свою гіркоту, до мене всміхалися радо. Спасибі вам, мамо, за всю доброту, за всю доброту і пісню залишену спадок. Спасибі вам, мамо, за всю доброту, за всю доброту і пісню залишену спадок. Дитинства не жду я і звірію знов, не вернеш і мамину казку. Спасибі вам, мамо, за вічну любов, за вічну любов і всю неоплачену ласку. Спасибі вам, мамо, за вічну любов, за вічну любов і Цю неоплачену ласку.
Скільки б ми не гуляли, що-небудь не відсвятковували чи не відзначали, та в кожного з нас серце обливається кров'ю, бо наші молоді хлопці і дівчата захищають Україну, віддаючи своє життя. Тож, будь ласка, на їхню честь вірш. Рано вранці в небесах Божа мати стала, помолилася Отче наш і таке сказала: Україна ще воює, скоро перемога, і очиститься уся, вся наша дорога. Ну а зараз ще війна, ракети літають, мирних людей, малих дітей вони убивають, б'ють ще Бахмут, б'ють і Харків, і Київ гатять. Україну захопити за три дні хотять, та не вдасться це зробити ворогу страшному. Україна не віддасть земельку нікому. Присвячується пісня тим, хто воює, виряджала мати сина.
Виряджала мати сина, бій за Україну, зі сльозами на очах, зі сльозами на очах, молилася Богу, зі сльозами на очах, зі сльозами на очах, молилася Богу. Боже, Боже, наш Всевишній, до тебе звертаюсь, збережи мого синочка, збережи мого синочка, я тебе благаю. Бо прийшли на нашу землю брати супостати, бо синок іде В гості, бо синок іде не в гості, а йде воювати. Бо синок іде не в гості, бо синок іде не в гості, а йде воювати. Боже, Боже, поможи нам ворогів прогнати, щоб живі були синочки, щоб живі були синочки, не плакала мати, щоб живі були синочки, щоб живі були синочки, не плакала мати.
Хотілося б сьогодні подякувати за гарний прийом господару зеленої садиби Корнілову Володимиру Віталійовичу за те, що він нас запросив, щоб ми трошки порадували глядачів, людей, всіх тих, хто сьогодні тут нас слухав чи дивився на нас. І ми вдаруємо в дарунок йому вірш. Ангел сили подарує, ангел всіх нас захистить, а Ісус Христос Спаситель, Він усі гріхи простить. Бог нас теж охороняє, Він нам сили додає, а його матінка Божа ще й дарунки роздає. Хтось отримав дар у спадок, хтось загинув у бою. Та Господь поглянув з неба на розломану сім'ю. І Господь сказав всім слугам, цю сім'ю вам захищать, бо загинув тут синочок у проклятому бою. Ще матуся дуже плаче, серце рветься від жалю. І матуся ходить в церкву, молиться там Отче наш. Боже, захищай родину, доньку, внуків і мене, хай оця війна страшенна нашу хату обмине. Шановний хор, то давайте подаруємо у дарунок пісню нашому господареві «Їхали козаки полем».
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем коням воду подавала, ворон коня напувала, очі сині рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Не Красою, та ще й довгою косою, глянуло очі сині серденько, дівчини звабив козаченько, закохалась дівчинонька, очі сині, рай, вуса повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з вітерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі сині, рай, вуста повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, очі сині, рай, вуста повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, очі сині, рай, вуста повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, очі сині, рай, вуста повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Для вас сьогодні працювали хоровий колектив «Калина», акомпаніатор хору Шевченко Сергій Михайлович, художній керівник хору Шевченко Сергій Михайлович, наш чудовий кінооператор Завгородній Антон Романович. До нових зустрічей, тільки уже з миром в нашій Україні. Автор сценарію і ведучий Володимир Гуля.